Журналісти зі всіх районних міст Сумської області зібрались перед моніторами комп'ютерів, аби поспілкуватись з головою облдержадміністрації. За допомогою інтернету кожен з них в режимі онлайн міг розпитати про хвилюючу для регіону тему. Обласні ж ЗМІ знаходились безпосередньо у конференц-залі у Сумах. Вже майже рік в Шостці працює обласний діагностичний центр. На його відкритті обіцяли продовжувати оснащувати заклад сучасною технікою. Під час живого спілкування у журналістів «Акценту» була нагода розпитати про все докладніше.
Хотів зробити сюрприз, дійсно. Ну, скажу, випитали.
Не вийшло, да?
Сьогодні гроші не тільки виділені, вже томограф 16-зрізовий компанії Siemens, виробництва Південної Кореї, саме найсучасніший, який може робити завдяки 16-зрізовому за одну секунду знімку сканування мозку, сосудів та серця, тобто тих органів людини, які рухаються. І шосткинці, не тільки шосткинці, це діагностичний центр зроблений для мешканців Есбудського, Ямпольського району, Глухівського, Конотопського та насамперед міста Шостка та Шосткінського району. Ви отримаєте і населення найсучасніший апарат вже наприкінці серпня.
Хоч сюрпризу й не вийшло, проте новина надзвичайно приємна. Тим більше, що невдовзі Шостку планують зробити госпітальним центром.
Дуже приємно, коли земляки дякують, і особливо старше покоління, яке сьогодні не має можливості доїхати чи до Києва, чи до Сум, чи до Харкова, а хоче безпосередньо отримувати медичну допомогу найвищої якості якраз у себе у місті.
Онлайн-конференція стала першим спілкуванням губернатора з представниками медіа після відпустки. Тож розвіяв він чутки щодо свого можливого звільнення, запевнивши, що Сумщина виходить на перші позиції по багатьом показникам. Тож Юрій Павлович сповнений бажання працювати.
Комфортно з вами працювати. Я думаю, що багато вдалося зробити, і таку динаміку ми демонструємо тільки на користь населенню області.
Розповів губернатор і про ралі-рейд, який пройде на Сумщині 5-7 серпня. Це міжнародні змагання, в яких братимуть участь екіпажі з Франції, Німеччини, Швейцарії, Білорусі та інших країн Європи. Щодо нашої області, то змагання можуть відкрити додаткові можливості.
Сумщина дійсно буде мати поштовх для розвитку туризму. І ту мету, яку ми ставили, Сумщина туристична, дійсно буде втілення в життя. По підсумках проведення цих змагань і буде проставлені кваліфікаційні оцінки суддів по трасі, і затверджена ця траса, то ми будемо мати на території Сумської області міжнародний маршрут проведення таких змагань. Тобто ми можемо потягатися вже з змаганнями, дай Бог попереду, з Чилі, де проходять етапи, з Сахарою.
Крім вище згаданих тем, обговорив з журналістами голова ОДА показники збирання врожаю, які цьогоріч набагато кращі за минулорічні. Були питання, що стосувались Буринського, Путивльського, Охтирського районів.
Область повинна заробляти власні кошти. І сьогодні та формула, що ми підвищуємо не тільки надходження до місцевого бюджету, а ще підвищуємо дохід в два рази на сьогодні в державний бюджет. Область по цьому показнику теж одна з найкращих, то наприкінці року ми можемо претендувати у Міністерства фінансів повернення 50% від позапланових надходжень. Це теж наш ресурс, за який ми повинні боротися. Це наша мотивація для розвитку області, для будівництва, для соціальних питань, для розвитку взагалі різних галузей, які працюють на території області. Тобто по двох показниках надходження державного бюджету і місцевого бюджету можемо сказати, що ми навчилися і можемо сьогодні заробляти власні кошти і потім витрачати на ті об'єкти, які дійсно потребують першої уваги.
В цілому онлайн-спілкування тривало більше години. Шосткинські журналісти на власному досвіді мали змогу переконатися, що створена відеостудія не марно витрачені кошти, а реальна економія та розширення можливостей.
Очень интересно было присутствовать на такой конференции. Почему? Потому что задаются вопросы разного характера и вопросы по всей Сумской области, потому что, ну, мы вот живем в своем городе, в своем Шосткинском районе, и больше, конечно, знаем то, что происходит у нас. И не всегда мы знаем те проблемы, которые касаются, ну, тех городов, которые находятся рядом с нами, и Сумской области вообще.
Это новый опыт. Насколько я знаю, это первая пресс-конференция и у Юрия Павловича, и мы как бы впервые присутствуем. Это интересно, но хотелось бы, конечно, большего.
За простої калькуляції для п'яти представників ЗМІ дорога в Суми та відрядження коштували б 750 гривень. Відеостудія – те ж саме живе спілкування, але економія грошей і часу. В майбутніх планах подібним чином з губернатором зможе поспілкуватися будь-який мешканець Сумщини.